Ось так, коли приїхав виноград із Одеської області у Кропивницький, замовили спільне замовлення і от зараз по черзі забираємо. Ну, я взяв небагато. Мускат Отонель в межах 100 кг, може дещо більше. В принципі, якість непогана, але є підпечені ягоди, але він не тече. Спечені ягоди, вони будуть видалені гребеневідділювачем. Ну а взагалі, в принципі, така якість непогана. Дивіться, скільки нас. Це я четвертий чи п'ятий. Продовжую. Придбав 129 кг. Це в мене таких тут 8 ящиків, мені більше не потрібно. Мускат Отонель — це для розуміння сорту. Взяв невелику кількість, у мене білих матеріалів вистачає, але мускат Отонель я з ним ще жодного разу не працював. Тому така кількість, виходячи з параметрів, буду визначатися про тип вина. Зараз поки підготували матеріали всі. Ось він такий, підготував дробілку, все помито, ваги, ковшики. Ну і зараз до праці. Насправді дроблення буде відбуватися дуже швидко. До роботи. Так, стан, дивіться. В принципі, це добре, що він не потік у дорозі. Ну, сухий, підтікань у ящиках не було. Є такі засохші ягоди. Ну, вони видаляться завтра після пресування, навіть якщо вони пройдуть через дроблення. Включаємо.
Відбираю рівно по 10 кг. Ну, відповідно для зручності сульфітації швидкої, щоб потім не встановлювати загальну масу і не сульфітувати. То я це виконую зразу по 10 кг, я вам про це показував поки що попередньо. 1,2 мл рідкої сірки. Ароматний матеріал. Так можна. Все. 10 кг матеріалу. Виливаю в ємність. 1,2 мл сульфолік. Сульфат амонію, рідка сірка. Ну і розподілення.
Доброго дня, шановні колеги, 23 серпня, 24 рік. Сьогодні вранці зняв Фронтіньяк Грі та Юпітер. Отакі є екземпляри Фронтіньяка, але кущ переприщеплений позаминулому році і дав 14,5 кг фронтіньяка. Невеликий врожай, але в принципі для об'єднання з Юпітером якраз і вистачить. Юпітера 38 кг, ну, загальна маса цього об'єднаного матеріалу буде 52 кг з половиною. Тобто зараз дроблення, сульфітація, холодна екстракція, холодна мацерація протягом там 1,5-3 доби, буду дивитися по кольору. Потім пресування, потім знову холод для освітлення матеріалу, зняття його із пектинового осаду і потім ферментація за білим способом. Буду виготовляти десертне вино, побачу, що буде з параметрами. Але я думаю, що в цьому році параметри будуть непогані. До роботи. Колір сусла 3 хвилини після дроблення червоне. Так, колеги, ну, буквально 5 хвилин після дроблення і отакий колір сусла, він уже, в принципі, темно-рожевий. Не знаю, за рахунок чого. Можливо, в цьому році саме Юпітер дав таку реакцію на швидке поглинання антоціанів. Тому, напевно, ввечері пресування. Видно, який колір. В минулому році такий колір був, здається, десь, ну, годин через 15 після дроблення. Не знаю, можливо, фронтіньяк такий антоціановий в цьому році. Можливо, Юпітер. Ну, як би там не було, до вечора і пресування разом із першим матеріалом, який я вчора показував, із мускатом.
Щоб двічі не мити прес. Ну, про це згодом. Доповнюю. Забув повідомити, що у обидва матеріали одразу після дроблення у ємності вже ці, коли вони були поставлені у холодильник, був внесений такий фермент Валзайковий блан. Я про нього вам розповідав у колишніх відео. В обидва матеріали, що у Мускато Тонель, тут дві ємності по 60 кг. Ну і це вчорашній нічний матеріал. І сьогодні ранковий матеріал Фронтіньяк Грі разом із Юпітером. Вірніше, Юпітер з Фронтіньяком Грі, так як Юпітера більше. Ну і зараз хочу проаналізувати його цукристість. Зараз з вами подивимося. Так. Ну, я знаю його, бо я вже дивився. 24,5 брікса, тобто для десертного зовсім непогані показники. Не знаю, що там буде у суслі. Після пресування буде зрозуміло, ну поки що так. Мене задовольняє такий параметр в цьому плані. pH поки ще не виміряв, тому що забув я відкалібрувати його. І тому потрібно ще сьогодні зробити калібровку і досить точно встановити ці значення. Ну, видно. Юпітер з Фронтіньяка. Вечором пресування, можливо, завтра вранці подивлюся по кольору. Не хочу окремо використовувати прес окремо для матеріалів, тому що їх потім прийдеться мити двічі. Зазвичай пресую білі матеріали, а потім забарвлені. В даному випадку спочатку буде пресуватися Мускато Тонель, от, а потім буде пресуватися цей матеріал. От, але початок роботи буде залежати від набуття кольору саме другого, більш пізнішого матеріалу із Юпітера та Фронтіньяка, виходячи із забарвлення його. Можливо, це навіть буде завтра вранці, ще поки не знаю.